Газ, Європа, мільярдні контракти. Ще зовсім нещодавно «Газпром» був на піку, але все змінилось. Санкції, відмова Європи від російського газу, розрив звичних зв'язків. І тепер холодильники та пральні машини.
Владимир Владимирович, ну, не хотелось бы портить настроение.
Так, як повідомляє «Комерсант», з 2025 року «Газпром» побутові системи почне випускати пральні машини та холодильники.
А компания Bosch ушла из России, соответственно, завод остался неприкаянным, и «Газпром» решил вот этот самый хороший актив подобрать. Соответственно, вопрос на засыпку. А как они смогут продавать эту самую технику, во-первых, в России, ну, скорее всего, под лейблом Bosch. Но вопрос, не прилетит ли им за это иск судебный.
Хоча головне питання навіть не у продажу під назвою іншого бренду, а в можливості відповідати йому.
Нужны запасные части, нужны комплектующие и так далее и тому подобное. Смогут ли они оставить у себя всех тех поставщиков, которые были у компании Bosch? Или компания Bosch погрозит им пальчиком и скажет: нет, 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 если вы этим ворам будете что-то продавать, мы с вами прервем все контракты. А тогда <laughs> что же они будут выпускать?
Але все ж таки пральні машини та холодильники досить серйозна техніка. Може «Газпрому» задуматись над дрібнішою?
Но я могу предложить «Газпрому» выпускать паяльники и на них писать «Газпром». Мне кажется, это была бы очень аутентичная вещь.
Але ось ще забава. Виявляється, «Газпром» вже практикував продаж техніки, а саме газових плит. І в минулому році компанія отримала майже 7 мільярдів рублів виручки і 140 мільйонів рублів чистого прибутку.
Соответственно, в то время, когда западные компании были в России, вполне могли существовать отношения с крупными поставщиками газового оборудования в целом и в бытовой технике в частности. Но <laughs> это было тогда. И в рамках такого рода партнерских соглашений они вполне себе могли это оборудование продавать. Но тут-то речь идет именно о выпуске техники.
Але ось основний газовий бізнес компанії залишився збитковим. Згідно зі звітами, компанія втратила 1 трильйон рублів. Але де ж той Китай, на якого так сподівався Кремль?
Дальнейшему росту экспорта российского газа в КНР будет способствовать выполнение заключенного в январе межправсоглашения о прокладке дальневосточного газового маршрута, а также реализация инициативы о строительстве газопровода «Сила Сибири-2» через территорию Монголии.
Мы подробно говорили об этом. С монгольской стороной у нас все договоренности достигнуты.
Вони то, може, й досягнуті, але переговори, що тривали більше 2 років, закінчилися нічим. Сі Цзіньпін так і не підписав довгоочікуваний газовий контракт.
Не входит в приоритеты Китая, да? Раз он как-то справлялся без этого раньше, то, наверное, они оценивают вообще, насколько это им нужно. Не будем забывать, что газ добывает не только Россия. Газ добывает и в странах бывшего Советского Союза, то есть, например, в странах Центральной Азии. И вполне возможно, что на них Китай рассчитывает гораздо в большей степени, и условия там более интересные, чем то, что пытается ему втюхать товарищ Путин.
Через збитки «Газпром» запускає масові скорочення, плануючи звільнити 40% персоналу, повідомляє Reuters. Крім того, «Газпром» розглядає можливість продажу офісу, а також інших об'єктів елітної нерухомості.
Для Путина важны цифры доходов в бюджет. И так как эти цифры падают, так как «Газпрому» много вопросов, то вполне себе возможно, что будет смена руководства компании. Тем более, что у Путина есть другие дружочки, которые положили на этот самый «Газпром» глаз, и вполне возможно, что как раз Миллер и будет крайним во всей этой истории.
Така історія «Газпрому» – це не просто зміна профілю з газу на побутову техніку. Це відображення внутрішнього стану всієї російської економіки, коли навіть енергетичний гігант стрімко втрачає силу та вплив. Стає очевидним – система дає тріщину.
Сірий кардинал Кремля, або, як відомий, Сергій Кирієнко, став мозком путінської політтехнології. Втім, поки одні особи в Кремлі миготять на публіці, інші, такі як Сергій Кирієнко, залишаються в тіні. І саме вони проєктують сучасну Росію такою, якою ми її бачимо – маніпулятивною, репресивною та глибоко авторитарною.
После того, как Путин обосновался в Кремле, Сергей Кириенко с радостью променял депутатский мандат на место поближе к верховному правителю. Вчерашний киндер-сюрприз получает должность полпреда президента в Приволжском федеральном округе. Фактически Кириенко становится смотрящим от Путина, следит за тем, чтобы никто не высказывался против.
Сергій Кирієнко – це перший заступник голови адміністрації президента Росії. Саме він сьогодні займається ключовими напрямками внутрішньої політики Кремля: тимчасово окуповані українські території, вибори, державна пропаганда, патріотичне виховання і навіть онлайн-освіта. Все, що стосується формування правильного громадянина РФ, це його поле.
Кириенко стал курировать всю внутреннюю политику. Под его началом власти практически полностью уничтожили конкурентные выборы в российских регионах.
Ставя на нужное место согласованных кандидатов или выставляя спойлеров. Нужные результаты для Путина и Единой России. Разгон акций протеста, аресты невиновных людей. Все эти решения принимались в том числе с одобрения Кириенко. И вряд ли без его ведома можно было отравить Алексея Навального.
Сьогодні він головний архітектор путінської декоративної демократії. Усі псевдовибори, фільтри, імітації конкуренції – все це розроблено та впроваджено під його наглядом.
Кириенко отвечал за проведение так называемых референдумов. Речь про захваченные Россией регионы. Ну, тех референдумах, где ответа «нет» не подразумевалось. Голосовать заставляли под дулом автомата, откуда огромное количество людей просто уехали из-за войны. Нарисовали нужные результаты, изобразили народную поддержку, и можно в Кремль подписывать бумаги с Сальдо и Пушилиным.
З початку повномасштабного вторгнення в Україні в 22-му році Кирієнко взяв на себе роль головного куратора окупованих територій. Він особисто бував у Маріуполі, Луганську та інших містах, де координував процес інтеграції до так званого російського світу, від призначення місцевих гауляйтерів до впровадження навчальних стандартів у школах.
В мае 22 года Кириенко первым из кремлевских кураторов лично посетил территорию ДНР и даже открыл в разрушенном Мариуполе памятник бабушке с советским флагом. Кириенко стал так называемым ястребом. Теперь он отвечает за нормализацию боевых действий среди россиян и пытается придать путинской войне статус народной.
Його називають мозком Путіна, сірим кардиналом Кремля та головним режисером політичної реальності. Він людина, яка не просто виконує волю Путіна, а допомагає її формувати та просувати як норму. Незважаючи на образ сірого кардиналу без надмірностей, у першого заступника глави адміністрації президента Сергія Кирієнка володіння, що цілком відчутні.
В 2020 году журналисты из изданий «Проект» и «The Insider» рассказали о люксовой недвижимости Сергея Кириенко на Рублевке. Оказалось, что серый кардинал Кремля обзавелся участком площадью более 7 тысяч квадратных метров в коттеджном поселке Ландшафт. Это одно из самых престижных мест Рублево-Успенского шоссе.
Если исходить из цен на недвижимость в поселке Ландшафт, то общая стоимость его дома может превысить 1,5 миллиарда рублей.